Всім Ultralight. Друзі, це мікропригоди, частина п'ята. Бідний родственник. Друзі, всім привіт! Вирішили сьогодні зробити таку вилазку з ночівлі з гамаками. Це, можна сказати, на тесті два нових гамака. Ну, може не нових, у мене вони нові. Трішки пізніше будуть огляди, бо ще треба дещо зробити, можливо, відшити. І будуть такі, можливо, зробимо такий батл, як був колись, вже був <laughs> батл гамаків. Тож хочу зробити щось подібне. І це дуже цікаво. Також тент. У мене тент дуже цікавий, я <laughs> зроблю на нього. Якщо вийде огляд, це від польського виробника Fly Hammock. Е, також чекаю, чекаю від них. Е, в серпні буде гамак. Е, також це буде дуже цікавий досвід. Але тент, тент це дуже цікавий, мені подобається. Хоча є такі нюанси, достатньо незрозумілі, як, наприклад, те, що немає там лайнлоків. Це дуже дивно, як на мене. Але сам гамак і сам тент, сам тент достатньо прикольний. Можна вибрати довжину до чотири і два метри. Довжину можна вибрати. Я вибрав максимальну довжину тенту, це три на чотири і два. І, і це просто <laughs> якийсь готель. <laughs> Офігенно. Тож тестимо, перевіряємо. І також, також і зранку поділимося, мабуть, враженнями, як і що. Також є цікава тема <laughs> З бюджетними гамаками, але це окремо взагалі, мені здається, тема. І, а зараз я спробував бюджетні гамаки від е, Турбат, е, Невагомі і ще якийсь гамак. І ну, є враження, таке враження. Не знаю, друзі, як це буде з бюджетними гамаками, чи то буде е, окреме відео по деяким позиціям, чи то бу... позиціям є таке слово? Чи то буде, можливо, в рубриці упереджені, це було б взагалі бомбезно.
Дивимося на повторі. Цей епізод: Мусіала падає і після цього б'є. Б'є?
Тут Микола спить.
Що я можу сказати?
Всім добрий ранок, друзі. Хочемо поділитися з вами враженнями від ночівлі під гамаком, особливо Миколи. Микола перший раз ночував в гамаку. І жги.
І поки що, і поки що більше запитань, ніж відповідей після цієї ночівлі.
<laughs>
Е, насправді так, багато е, є речей, над якими треба, ну, багато дуже нюансів. Якось скласти е, враження позитивне, негативне ще не готовий. Е, єдине, до чого так, е, перше, коли я тільки заліз в гамак, вже там лягали спати, я так зрозумів, що можна нормально прокачати е, вестибулярну свою систему, бо ти коли перевертаєшся, ці всі коливання, амплітуда. Е, я відразу заснув, але вже при тому якось відразу знайшов, як правильно лягти, ну, правильно, щоб заснути. Але вже потім проснувся вночі і вже було проблематично мені знайти те саме положення, в якому буде зручно. До того ж, андерквілт просів трошки, треба було його припідняти, і після того я ще разів три його чотири припіднімав. Е, ну, в, ці, в цілому, якщо підлаштувати все під себе, то це, ну, якби має право на існування. Е, але, знову ж таки, дуже багато нюансів.
Стосовно андерквілта, це мій бік, тому що андерквілт мій, але у мене не було резинок, гумки, як гумки.
Ну так, да, резинка.
Резинок не було, і тому він просто був на відтяжках, і ну, складно, складно було його там підлаштувати. От. Але проблема Більш ні в тому, бо це все можна зробити, <laughs> так?
Мгм.
Але чи в наступний раз, коли будеш, якщо будеш ночувати в гамаку, чи, чи буде зручно? Про зручність взагалі як? Чи то не, власне, це і не зрозуміло?
Е, От насправді, з- на- наче лягти і тобі зручно, і, і ми говорили про те зранку, що ти е, наче і вже е, й- і ліг, і тобі зручно, але заснути ти не можеш. І ось, ось ця історія, ну, можливо, що це щось нове і незвичне, і чи там, можливо, якщо там я пов'язую з тим, що я вчора був втомлений, я відразу заснув, але після того, як я проснувся, мені вже було, ну, я не міг уже заснути.
Так, так.
При тому, що наче е, і, ну, вмістився, нормально все себе відчуваєш, але, ну, сну немає. Тому от
У мене вже те, те, четвертий, п'ятий, п'ятий, мабуть, гамак, в якому я ночував. Поки не будемо говорити про виробників, бо, бо все ж таки, як Микола сказав, треба зробити якесь враження для себе, зрозуміти, переночувати ще. Стосовно, наприклад, сна, ну, у мене буває таке і в, там, під тентом, так, що, ну, в залежності від дня, мабуть, що може бути таке. Але ось зараз у мене така е, трішки невпевненість була, бо я, ну, я, я спочатку не міг заснути, але, але потім, потім вже відрубився. Але така якась <laughs> цікава думка проліти, пролетіла, може, може воно не твоє? <laughs> І з Миколою розмов... говорили про, що як взагалі людині, просто яка побачила гамак, перейти на гамак. Ну це мені, мені здається, що це, що це...
по-, по-, побачила гамак, е, купила гамак і ще може потім, е, якби доводити, що цей гамак найкращий. Ну, бо насправді це дуже складно. Ну, от як в мене перше враження, як можна вибрати гамак, який тобі підійде для ночівлі, якщо є стільки нюансів, або ти просто вже купуєш річ і її апгрейдиш по-різному. Е, можливо, так, типу, є в цьому якийсь сенс, але
Ну, а, або, або ще, наприклад, ти береш на, намет, так, ти йдеш до Ютуба і дивишся, як його, там, як його розставляти, як в ньому ночувати, багато є інформації різної.
величезний вибір. Да, да, да.
Ну і в принципі, мені здається, що це дуже зрозуміло. Ну, а під тентом, під тентом, ну теж можна знайти.
Ну,
А гамак, ну я взагалі, блядь,
ще, ще, ще цікаво, ось, е, ну, я б хотів би порівняти, можливо, не з андерквілтом, а просто з килимком. Переночувати якраз в цьому гамаку є там відділення, це подвійне дно, де можна туди, е, вставити килимок. І, можливо, він би якусь цю площу зайняв би, і було би якби легше знайти собі ось це місце, там, щоб заснути, і, і комфортно. Ось це ще питання, і, можливо, там якось можна буде ще переночувати, щоб порівняти, е, саме ці враження. Але насправді так, Як вибрати гамак, е, щоб він тобі підійшов для сну. Коли ми говоримо там про відпочинок, про парк, це набагато простіше. Тут дійсно ти зручність там знаходиш в ньому, але щоб е, виспатися там і на наступний день ще там пройти якусь кількість кілометрів, ну, є питання.
Так, бо, наприклад, цей самий гамак, коли ти просто там тусуєш, так, ліг, сів, ну, видає, здається, що, що ну, дуже комфортно.
Угу, угу.
Коли починаєш чіпляти всі андерквілти, квілти заліз і починаєш пробувати заснути, ну це вже інша історія.
Ну, так, так, так.
<laughs> Прям зовсім.
А ще коли він в тебе провісає, і тобі вночі треба його там <laughs> встати, підтягнути, ну, ну тут...
Ну окей, тут, тут окей, мені треба було під...
Але, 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 це, але тут все, ну, все, все ж трапляється, тому ну, ти таке могло б статися і з резинками, там десь повернувся.
<laughs>
Але воно насправді дуже відчувається, ось коли там він тільки трошки просів, відразу цей холод ти відчуваєш. При тому, що сьогодні було там до дванадцяти градусів, лише опустилась температура, але відчувається настільки, що ну, ти якби там був би під тентом, під пірамідою в наметі, ти би так не змерз би.
Та, та, відчувається. Та. Не було. Та не було.
Ну, з будь-якою пінкою її було б достатньо.
Пінку у мене скільки там, три міліметри, чотири, і я, ну, тепло спати на землі.
Так, так, так. А тут відразу ж трошки він опустився і, і відразу відчувається цей холод. І холод такий він аж пробирає, що ти, ти розумієш, що так не може бути далі.
<laughs> Коротше, це треба, направда, ну, не знаю, любити, як це сказати, бля, я, я не знаю, але, але сьогодні у мене перший раз було таке незрозуміле враження. Важко, важко передати, розумієш, що, що, що ніби все ок, але щось не так.
Так, так. Так, так, так.
<laughs> Можливо, досвід. Але, ну, але скільки треба того досвіду? У мене, ну, небагато, але, мабуть, вже п'ятнадцять, скільки там ночівель, ночівель є. Ну, так, сьогодні було е, так дивно, дивно. <laughs>
Є, є, є над чим, ну, знову ж таки, багато запитань, на <coughs> які треба шукати відповіді.
І, власне, стосовно гамака з інтегрованою москітною сіткою, ну, мені здається, ну, принаймні ті моделі, що зараз у нас, мені здається, що гамак без москітної сітки, тобто москітну сітку, яку можна потім начепити, зручніше, ніж цей, бо ви в цьому гамаку можете по одній діагоналі тільки спати.
Та, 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 та.
І все. Бо,
І, до речі, дуже важко зрозуміти, чи ти лежиш по цій діагоналі, чи ні. Воно так здається, коли ти е, ну, збоку дивишся, там все просто, ліг собі, по, ну, тобто по діагоналі і лежиш. Але коли ти знаходишся в самому гамаку, то, ну, реально проблематично, ти, ти такий ліг і так, а це я по діагоналі, і, а воно ще, по-перше, ну, воно ж натягнуто все, і, і в цьому ще є така складність. І...
Звичайно, що є гамаки з інтегрованою москітною сіткою, які, в яких можна спати на дві діагоналі, і, і вони будуть, але ще шиються. <laughs> Ось, а, але все одно, наприклад, гамак на зараз, ось на зараз моє враження, що гамак без москітної сітки, ну, як на мене, зручніше. <laughs> Ну, якось так, якось так. Коротше, все, будемо далі тестити.